Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна. Для вас карта дня на 15 квітня 2024 року по всіх знаках зодіака. Овни. Для овнів двійка кубків. Карта вказує на якісь такі налагодження відносин, як і партнерські, так і, знаєте, в роботі, так і в особистому житті. Карта говорить про спілкування, про інтерес, по інтересах, про гарний позитивний настрій, позитивні емоції. Тільки можуть виникнути якась певна недовіра. І недовіра ця дійсно є небезпідставною. Тельці. У тельців рицар жезлів, перш за все, вам не варто лякатися складностей на вашому шляху. У ваше життя йдуть серйозні зміни. Тому не лякайтеся, все у вас обов'язково налагодиться і ви з усім впораєтеся. Саме головне, не робіть необдуманих ризикованих кроків. Близнюки. У близнюків король жезлів. Король жезлів говорить про досить такий, знаєте, активний, насичений день. Дуже багато різних справ у вас виникатиме. Ну ви з усім впораєтеся і будете досить так впевнено, радісно себе відчувати завдяки виконанню ваших цілей. Також ця карта говорить про якусь певну стабільність, карта говорить про відповідальність, яка буде на ваших плечах. Трійка пентаклів говорить про можливість якоїсь творчої роботи, якихось нових ідей, які до вас прийдуть, і ви зможете їх реалізувати. Раки. У раків, а в раків випало дві одразу карти. Це десятка жезлів та вісімка пентаклів. Доведеться дуже багато активно працювати, завдяки чому ви дуже сильно втомитесь і потребуватимете відпочинку. Леви. У левів дев'ятка жезлів. Ви постійно в очікуванні якихось негативних моментів. Ви в очікуванні, що щось має трапитися. Ну не варто цього робити. Варто жити і насолоджуватися життям, позитивними моментами в своєму житті, емоціями позитивними. Но ви постійно чогось очікуєте. Ви готові до будь-якої ситуації, але ви постійно на поготові. Бувають ситуації, де дійсно так потрібно себе вести, але ви занадто, ну от, перегинаєте. Діви. Вісімка пентаклів, будете багато і активно працювати, багато роботи, багато різної інформації, досить такої важливої та корисної. І також деталь та робота найменшими деталями, найменшими дрібницями. Але ви з усім впораєтеся, вийдете переможцем всі ситуації, в будь-якій ситуації зможете налагодити своє життя в кращу сторону. Терези.
Для терезів десятка жезлів. Потребуватимете відпочинку, будете занадто сильно втомлені, велика перевтома, багато роботи, хочете все встигнути. І за цього перевтома, мало часу на відпочинку, і за цього можуть виникати складності у вашому здоров'ї. Також можливі якісь плітки, конфлікти і так далі. Але тримайтеся осторонь цього всього, вам це не потрібно. Скорпіони. У скорпіонів дев'ятка пентаклів, все досить гарно, все досить стабільно. Матимете час для себе зробити досить приємне щось для себе. Те, що вам до душі, що вас порадує. Карта вказує на стабільність та впевненість в завтрашньому дню. Ну, в другій половині дня можливі якісь суперечки та конфлікти. Стрільці. У стрільців королева пентаклів, тут дуже багато справ, різних подій, вам допоможе жінка, яка для вас дуже близька. Також ця карта говорить ні в якому разі не дозволяти собою маніпулювати, а діяти самотужки, так, як ви вважаєте за потрібне. І пам'ятайте, для того, щоб досягнути поставленої цілі, потрібно багато і наполегливо працювати. Особливо, коли перед вами відкриті всі двері. Козироги. Для козирогів четвірка жезлів, тут гарні новини, тут гарний настрій, тут завершення якогось одного етапу справи важливої, початок чогось нового, досить, досить таки важливого для вас. Також ця карта і вказує на те, що, можливо, свято якесь, або просто будете радіти гарним, приємним новинам. Но в другій половині дня щось дуже сильно зіпсує вам настрій, якісь певні проблеми. Також можуть бути навіть якісь шахрайські дії, тому будьте обережніші. А можливо, ці шахрайські дії можуть виникнути від ваших же ж рідних та ваших близьких, які можуть вам нашкодити. Водолійчики. Водолійчикам випадає колісниця. Колісниця говорить про рух, про активні дії, можливі поїздки, подорожі, відрядження і про те, що варто дотримуватися чіткої позиції, чіткого плану, тому що декілька кроків вправо-вліво можуть виникнути якісь певні складності. Поставили чіткий план і дійте до нього активно. І не бійтеся складностей, які виникають на вашому шляху. Якщо в чомусь сумніваєтесь, в якихось подіях, якійсь справі, то зверніться до певного спеціаліста в тому питанні. Рибки. В рибок п'ятірка жезлів. Ну тут відстоювання своєї точки зору, тут конфлікти, тут непорозуміння, тут, можливо, будете втягнуті в чийсь конфлікт не своєї доброї волі. По можливості уникайте цих всіх непорозумінь, вони вам взагалі не потрібні. А де ситуація не така буде досить уже неминучою конфлікту, то активно захищайте свою позицію і відстоюйте її. На дні колоди карта смерть, яка говорить про зміни та трансформації в вашому житті. Як би там хтось не намагався вам нашкодити, ви з усім впораєтеся, і ваші зміни в ваше життя, вони обов'язково прийдуть.
Бажаю всім гарного, вдалого дня, хай все вас збудеться. Бажаю всім миру та позитивних новин. Дякую за ваші лайки, коментарі та підписки. До побачення!